Сьогодні знову хочу поділитися з вами схемою, але цього разу ось таких міні-песиків, собачок, які можуть підійти як і для брілка, так і для, просто для іграшки, як для вашої дитинки. Схема дуже проста, в'яжеться одним елементом, ми нічого не пришиваємо. І для нашого песика я використовую е, пряжу е, Himalaya Dolphin Baby і гачок три з половиною. Е, так, почнемо. Перший ряд нашого в'язання починається з кольця amigurumi. Так як дуже важко пряжею затягнути колечко amigurumi, я завжди роблю дві початкові, дві повітряних петлі. Набираю початкову петлю, вона не рахується, підтягнули і дві повітряні петлі. І в другу петлю від гачка ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. чотири, п'ять, шість. Так, ставимо маркер, бо на білому дуже важко рахувати петлі. І це в нас рахується перший ряд. Другий і третій ряд шість стовпчиків без накиду білим кольором. Так, пров'язали другий, третій ряд, шість стовпчиків без накиду. Це ми сформували, формуємо носик нашого песика. Четвертий ряд ми в'яжемо так, білим кольором. Ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Далі нам потрібно зробити прибавку. Прибавка – це в одну петлю два стовпчики без накиду. Перший стовпчик ми робимо білим і відразу міняємо колір. Як я міняю колір, щоб було менше замітно? Не пров'язуючи до кінця, я захоплюю на гачок нитку іншого кольору, і в нас виходить одного кольору. Тепер в ту саму петлю робимо другу, другу петлю, але вже іншого кольору. Так що ми зробили прибавку з однієї білої нитки і з нитки кольору нашого песика. Далі цим коричневим кольором ми знову в'яжемо Два стовпчики без накиду. І нам треба буде знову міняти колір. Я кожного разу вам повторювати не буду, я нитки не обрізаю, просто підтягаю і захоплюю ось так, щоб в нас було дві. І в останню петлю ми пров'язуємо прибавку, пров'язуємо прибавку білим кольором. В четвертому ряді в нас має получитися з прибавками вісім стовпчиків без накиду. Це ми вже формуємо ось так носик. Цей хвостик можна обрізати. І далі ми його заховаємо в в'язанні. Далі йдемо в'язати п'ятий ряд. Робимо прибавку білим кольором. Одна прибавка білим кольором. Далі знову переходимо на інший колір. Міняємо нитку і робимо шість прибавок коричневим кольором. Раз, шість, шоста прибавка. Міняємо колір на білий. Вільну ниточку, щоб нам з виворотньої сторони не затягувалося наше в'язання. Це ми зробили шосту прибавку. І в останню петлю робимо прибавочку білим кольором. Загалом ми з вами зробили вісім прибавок. Дві прибавки білим кольором і шість прибавок коричневим. В кінці п'ятого ряду у нас має бути шістнадцять стовпчиків без накиду. Переходимо до в'язання шостого ряду. Так, пров'язуємо два стовпчики без накиду білим кольором. Знову переходимо на наш колір нашого песика. Зв'язали. В'яжемо чотири стовпчики без накиду коричневим коричневим кольором. Так. Зараз ми будемо формувати вушко. Ми нитку не міняємо, вушко ми в'яжемо коричневим кольором. За слідуючу петлю, але не за дві, а за передню стінку петлі пров'язуємо стовпчик без накиду. Набираємо раз, два, три повітряних петлі, три повітряні петлі. В другу від гачка пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі знову з'єднувальний стовпчик. І в основу за передню петлю пров'язуємо ще один з'єднувальний стовпчик. Ось таке маленьке вушко ми сформували. Не міняючи нитку, пров'язуємо три стовпчики без накиду. І знову формуємо наше друге вушко. За передню стінку слідуючої петлі робимо стовпчик без накиду. Набираємо три повітряних петлі, в другу петлю від гачка перший з'єднувальний стовпчик, далі другий з'єднувальний стовпчик і третій з'єднувальний стовпчик за основу. Підтягнули ниточку, це ми сформували друге вушко. Не міняючи нитку, пров'язуємо три стовпчика без накиду. Але міняємо колір на білий. Підтягнули цю ниточку, щоб нам не стягувалося з вивороті. Пров'язуємо ще білим стовпчик без накиду. І в останню петлю ми будемо формувати нашу ніжку. Ніжка-шишечка з однієї петлі будемо пров'язувати чотири стовпчики з одним накидом, з однією вершиною. Захопили дві, протягнули.
За дві, три ми вже зробили і четвертий накид, стовпчик протягнули за дві. На гачку в нас має бути п'ять ниточок і протягнули як одну. Ставимо маркер. Ніжка, це в нас буде кінець шостого ряду. В'яжемо сьомий ряд. Один стовпчик без накиду, шишечку вивертаємо назовні. Так, один стовпчик без накиду і в слідуючу петлю знову пров'язуємо другу передню ніжку. За дві, накид. Пров'язали дві разом, третій стовпчик з накидом і четвертий протягнули за дві разом. На гачку у нас п'ять петель. Але ми вже міняємо колір, захоплюємо нитку коричневого і протягуємо разом коричневою ниткою. Так, ми сформували другу ніжку. Далі пров'язуємо три стовпчики без накиду. Далі ми робимо убавку. Нитку ми не міняємо. Убавку захоплюємо першу, другу, три петлі на гачку і пров'язуємо як одну. Далі у нас йде знову убавка, але не з двох петель, а з трьох. Убавку з трьох петель. Першу петельку ми ловимо ту, що ми робили вушко за задню стінку, протягуємо, другу петлю протягуємо і третю. І на гачку чотири нитки і протягуємо разом. Це ми робимо убавку з трьох стовпчиків без накиду. Далі убавка. Захоплюємо за задню петлю нашого другого вушка, якщо ми сильно не затягнули, протягнули на гачку три петлі і протягнули заднє вушко. Тепер пров'язуємо раз, два, три стовпчики без накиду коричневим кольором. Не пров'язуючи до кінця, захоплюємо білу ниточку, підтягнули її і в останню петлю Білим кольором ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, на даному етапі можна вставити очка наші і носик. Ось така деталька в нас поки що виходить. Так, носик я використовувала розмір сім на дев'ять міліметрів, і я вставляла між першим і другим рядом по центру, між вушками по центру. Очі е, такі можна використати менші шістку. Я вибрала вісімку, вісім міліметрів, я вкладала між четвертим і п'ятим рядами. Два, два ряди нижче вушка. На даному етапі можна, можна відразу в носик додавати наповнювач. Для дрібних деталей я використовую пінцет звичайний. Так буде легше наповнити і роз, розподілити наповнювач. Ось такий носик. Так, більше поки що наповнювати я не буду, бо буде незручно в'язати. Переходимо до в'язання восьмого ряду. Так, в'яжемо білим кольором два стовпчики без накиду. Міняємо колір відразу. Далі в'яжемо три стовпчики без накиду коричневим, коричневою пряжею, коричневою ниткою. Далі відразу за вушком слідуючу петлю ми робимо прибавку за вушком. Знову в'яжемо так два стовпчики без накиду, два. І за вушком знову прибавку. Далі два стовпчики без накиду коричневим кольором, міняємо колір на білий і в останню петлю стовпчик без накиду. Дев'ятий ряд. Трошки заважають ті нитки, що вони ззаді є. Два стовпчики білим, не дов'язуючи до кінця. Захоплюємо нитку іншого кольору.
Пров'язуємо раз, два, три стовпчики без накиду, в слідуючу петлю прибавку. Раз, два, три стовпчики без накиду, два. І, до, і в'яжемо три стовпчики без накиду до нашим коричневим кольором. Раз, два, три. Не пров'язуючи до кінця, міняємо нитку і в останню петлю стовпчик без накиду. В кінці дев'ятого ряду в нас має получитися шістнадцять стовпчиків без накиду. Десятий ряд в'яжемо так само, просто ми вже тут не будемо робити прибавки, щоб було шістнадцять стовпчиків. Пров'язуємо два стовпчики без накиду білим кольором, міняємо нитку. тринадцять стовпчиків без накиду коричневою ниткою. І останній шістнадцятий, один стовпчик без накиду білою ниткою. І останній шістнадцятий стовпчик білою ниткою, один стовпчик без накиду. Так, ось вже така собачка в нас формується. Так, далі переходимо до в'язання одинадцятого ряду. В, в цьому ряді в кінці ми будемо формувати задню першу ніжку. Пров'язуємо два стовпчики без накиду, міняємо нитку, два стовпчики. Далі пров'язуємо тринадцять стовпчиків без накиду коричневою ниткою, тринадцять, тринадцятий стовпчик без накиду, міняємо колір, підтягнули.
І в останню петлю нашого одинадцятого ряду ми в'яжемо першу задню ніжку. Робимо накид, протягуємо дві, робимо ще один накид, протягуємо знову дві, третій накид, дві, і останній четвертий дві. На гачку у нас п'ять петель і пров'язуємо разом. Це ми закінчили в'язання нашого одинадцятого ряду. Дванадцятий ряд. Білим кольором пров'язуємо два стовпчики без накиду і в цю коричневу, ось цю слідуючу петлю, робимо другу задню ніжку. Накид пров'язали, протягнули дві, другий накид протягнули за дві, третій накид за дві і останній четвертий за дві. На гачку в нас п'ять стовпчиків без накиду, але нам потрібно поміняти колір. І ми цих п'ять петель, які в нас на гачку, пров'язуємо ниткою коричневого кольору. Так, зробили. Далі в'яжемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так до середини спинки, щоб ми пройшли. Пров'язали коричневою ниткою шість стовпчиків без накиду. Далі ми будемо формувати хвостик. Хвостик ми формуємо таким чином. Робимо за передню петлю, не за дві, а за передню півпетлю з наступного е, стовпчика з'єднувальний стовпчик. Набираємо чотири чотири повітряних петлі. З другої петлі робимо перший з'єднувальний стовпчик, другий з'єднувальний стовпчик, третій з'єднувальний стовпчик і в слідуючу петлю знову за передню півпетлю з'єднувальний стовпчик. Ми сформували таким чином ось такий у нас хвостик. Далі пров'язуємо раз, два, три, чотири стовпчики без накиду. Міняємо колір на білий. І в останню так підтягнули трошки ниточку, щоб воно не стягувало наш животик. І в останню петлю стовпчик без накиду. Ось ми утворили, сформували такі дві ніжки. І ніжки, і хвостик. Так, коричневу нитку закріпили, відрізали, ми вже нею в'язати не будемо. Так ми закінчили з, о, з другою ніжкою задньою і хвостиком, так ми закінчили дванадцятий ряд. Далі білим кольором пров'язуємо по кругу всі наші петлі, які в нас утворилися. десять. Не забуваємо, що ззаді хвостика, ззаді хвостика в нас лишилися. Ми хвостик в'язали за передні стінки. Ми їх пропускаємо, ми не будемо, ми, слідуючи після хвостика петлю, захоплюємо і в'яжемо.
Так, ми закінчили в'язати тринадцятий ряд. В кінці тринадцятого ряду по кругу в мене вийшло п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Я відразу додаю наповнювача, щоб потім було легше. Ось така, дивіться, красота вже в нас сформувалася. Далі ми в'яжемо останній чотирнадцятий ряд. В чотирнадцятому ряді ми будемо робити у нас убавки. Але оскільки в нас п'ятнадцять стовпчиків без накиду, парної кількості убавок в нас не вийде. Тому ми будемо робити убавки до того часу, поки в нас не залишиться шість стовпчиків без накиду, так як зазвичай в кінці. Один, два, сім виходить. І ще робимо дві убавки, і в нас І в нас виходить шість стовпчиків без накиду. На даному етапі я нитку чуть-чуть побільше відріжу. Так. Щоб більш, краща була форма, я ще в кінці додам наповнювача. Наш отвір стягнути і нитку заховати. Вашим любим звичним способом стягніть ниточку і заховайте у в'язанні. Так, ниточки затягнули, отвір затягнули, ниточки відрізали, сховали. Ось такий чудовий песик у нас получився, просто чарівний. Може бути подаруночком чи брілком для вас. Ось така красота у нас получилась.